Заїхали ми на об'єктик. Це раніше ми знімали таке відео, але не запускали цю котельню. Вже вона, ну, нас запустили без нас, не запускали, тому що не було димохода. І так е, сталося, що запустили без нас, і дзвонять, щось не, не так працює, як треба. Бачимо, чому справа. Справа в тому, що е, на вихлопі дуже висока температура у цих котлах. І термостат по температурі димоходу, ну це зроблено система на двох насосах, з трьохходовим клапаном там є. Ми так тіснилися, бачите, вдалося нам тіснитися, але без теплоакумулятора. І справа в тому, що оцей термостат перегрівся і він перестав працювати. І система працює трошки не так, як ми, як, як би хотілося. Зараз ми включили насос, бачимо, знизу тримає шістдесят градусів, все як має бути, ну не можу показати. Зараз ми поміняємо термостат, а тільки не знаю, куди його притулити, щоб він не, знову не перегрівся. І трошки підложимо дров, подивимося, як працює наша система. Перевезли, бачимо новенький термостатик. Поміняємо, але треба його так якось придумати, щоб він більше не згоряв. Не знаю, як нас чи вийде таке, ну щось спробуємо. Ну, не, особ... не особливо у нас є час, бо ми сьогодні їдемо там баланс котельні з Рівненської області, ще не були вдома, вже трошки потомлені, але якраз по дорозі ми заскочили, ну як по дорозі, трошки змінили маршрут, щоб заїхати сюди. Бачимо цей старий, оцей старий термостат, бачимо, який колір став. І він, мабуть, буде такий, щось будемо думати, міняти. Під, тут під напругою, бо не виключається вилочка. Вилочка не виключається, як ми зробили. Немає там. Влад раз раз пасатіжами зняв. І будемо, може, з цієї кришки щось зробимо, якусь ізоляцію, щоб менше йшло температури. Поки Влад умудряється якось там того датчика зробити, щоб він менше грівся. Розкажемо, як система має працювати. Запускаємо е, котел. Запалюємо котел. І наставляємо температуру, яку ми хочемо, щоб у нас була в системі опалювання на цьому програматорі.
Ти змовкнеш чи ні?
Програматор е, притиснутий туди, е, сам датчик програматора притиснутий туди, е, не з цієї бере температури, а бере із температури, яка йде на будинок, тобто вгорі. Бо там бачимо, як вам показати, є гільза, і в ту гільзу вставлений е, цей термодатчик. Це вже бачимо насос, який качає на систему опалювання. Там клапани є для гравітації. Це все ми вмудрялися. Ну, є, як ми робили цю котельню, тільки що вона не запускана була.
Коли починає горіння, термостат від димохода має включити насос, який стоїть там внизу. Я не можу показати. Ну, нам, по-перше, не можна добратися, він там стоїть внизу, який включає через трьохходовий клапан підігрів котла. І в цей час температура в котлові може підніматися набагато більше, але тут не буде підніматися. Бо це температура, яка йде після трьохходового клапана. Набирає котел температуру на зворотності, яку ми там задаємо. Ми зазвичай задаємо, щоб було не менше шістдесяти градусів, щоб котел був сухенький. Ну і бачимо, тут котел є сухенький. От можемо заглянути теплообмінничок. Зараз виключимо турбіну ми. Бачимо, що котел сухий. Ну, надуло трошки цього, надуло трошки сюди попелу. І коли набирає котел, точніше, системі стає, вже потім відкриває трьохходовий клапан і дає на систему. Включається верхній насос, який розганяє по системі і бере, бачимо, там є труба, іде із звороточки, іде на подачу і підмішується від котла. Коли розігрівається система до заданої температури на турбіні, турбіна відключає, але в котлові температура ніколи не впаде, тому що трьохходовий клапан там ззаді стоїть, він перекриває нам леколо, і котел має завжди бути в, ну, робоча температура, він ніколи не понизиться. Таким чином котел не страдає і можна в котлові задати високу температуру, а на будиночок можна регулювати цим програматором, а в котлові регулювати термоголовочкою. Стоїть термостат один для включення насоса по димогазах. Коли вже набере температуру, виключається турбіна, димогази схолодають, димохід схолодає, цей насос, цей термостат вже не тримає, підхвачує інший термостат по температурі води. Налаштуємо десь приблизно так в районі шістдесяти градусів. І ще один аварійний є термостат на випадок, якщо десь щось піде нештатна ситуація, щоб розімкнути турбіну, щоб не було ніякого, ніякої аварії. Зараз ми під, е, там Влад якось підмотає, бачимо, лишили таку кришку, ну, те, що знайшли, під, як то кажуть, під рукою, щоб воно не так грілося. І підкинемо дрова, запалимо, подивимося, як воно працює. Так, Влад притулив отаким способом датчик, думаємо, що може не буде перегріватися. Думаю, що не буде перегріватися. Прикинули ми дров. Ну, трошки така дрова сосна. Все, що є, вмикаємо турбіну, бачимо, дивимося, як воно, як воно має воно працювати. Поки що працює, бачите, ну, насос він включений за те, що є температура в котлові, це не, не розгін з першого разу.
Зараз будемо включати, і воно буде покаже, що у нас вийшло з того. Підложили ми дров, розгорілося. Димохід вже дуже гарячий. Хоча турбіна працює, ну, просто виключно дуже-дуже маленькі оберти. Тут, тут є режим е, смарт, тобто штучний інтелект. Він зайвого не дме, все файненько. Подобається нам, нам, нам ця автоматика. Єдине, що трошки не, не співпадає ця шкала, тут бачимо сорок сім, там п'ятдесят два, десь п'ять градусів розбіжності. Хоча це не критично. Бачимо, котел на виході вища температура. На вході нас цікавить, там взагалі, ну не можу показати, шістдесят п'ять тримається, потім може трошки впасти. Прекрасно, тобто у нас на зворотності котлові шістдесят п'ять градусів, на подачу на систему йде десь п'ятдесят три градуси, менше п'ятдесяти п'яти. Не хочеться мені на те залазити, я думаю, що видно на відео. Тобто на подачу на систему йде п'ятдесят п'ять градусів, там п'ятдесят три. Ну, можна ще зменшити автомат, зараз трошки викинуло, бачите, трошки піднялася, зараз вона спаде знов температурка. А на зворотності шістдесят п'ять, на зворотності більше, ніж на подачі йде на будиночок. Ну і на, на, на виході з котла бачимо сімдесят. Тобто котел тримається на високій температурі. В будиночкові е, можна регулювати, бачимо, низьку температуру. Тобто котел буде сухенький, чистенький, все працює гарненько, як годинничок. Е, пробували в режимі активного горіння десь там в тому місці нагрівся термодатчик в районі ста градусів, не перегрівся, він розрахований на триста градусів, витримує навіть більше трьохсот. Думаю, все буде добре. Наразі ми будемо їхати. Дякую всім за перегляд. Дивіться інші наші відео. До зустрічі.